Спокійно. Уважність. Швидкість. Я швидкий. Один переможе, 42 програють. Таких я їм на сніданок. І я молов таку дурню?
Хіба це перший раз?
А?
Ти таке бубнів перед кожною гонкою.
Сирник, а звідки ти тут узявся?
Ну, я не хотів, щоб ти скучав.
О, дякую. Тільки я маю налаштуватись на перегони. Мені тиша потрібна.
О, поняв! Усьо зараз буде. Так, народ, об'ява! Мій друзяка Маквін просить зробити тишу, як у бібліотеці! Усім ша на півчаса!
Добре. То що я казав? Перегони. Дорослі перегони.
Ха, які ж то перегони? Цей на прогулянку не тягне. Одне коло, а на перегонах їх по 500. Всі запекло б'ються за виживання, коло за колом, внутрішні, зовнішні, такі міліметрівки, нікого не зачепи. Оце перегони.
Хто ж заперечить самому доку Гадсону?
Хе, а тож, а тож.
Ей, блискавка, готовий!
О, так. Блискавка готовий.
Ей, ей! Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Ей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці. Сонце, злива, емоційний трилер, твої очі, наче інший вимір, жовте поле, чисте небо синє. Такі красотки є тільки в Україні. Гоп, гоп, зачепила, мене ти зачепила. Гоп, гоп, справа зліва, пишу тобі у дірект, пишу тобі у дірект. Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Ей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці. Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Ей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці.
Інста, зайка, ставлю тобі лайки, фотки файні, знову ти в онлайні, біля дому з квітами чекаю. Хочу сказати тобі, що відчуваю. Гоп, гоп, зачепила, мене ти зачепила. Гоп, гоп, справа зліва, пишу тобі у дірект, пишу тобі у дірект. Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Ей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці. Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила. Ей, красива, в новій вишиванці, заберу тебе і ми поїдемо на танці.